Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є відділення ментального здоров'я. Тисячі консультацій та індивідуально підібраних методів лікування. Лікарі відділення надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі! Черговий випуск «Здоров'я UA» в ефірі телеканалу D один. І сьогодні ми продовжуємо розмову про наше з вами здоров'я, але у цьому випуску вона буде а, дуже цікавою і, можливо, дуже нестандартною. Але, але її актуальність в цій ситуації, звичайно, що а, дуже висока. Повномасштабна війна значно підвищила потребу у системній підтримці саме психічного здоров'я населення. Тож були створені в Україні мережі спеціалізованої допомоги. Це так звані центри ментального здоров'я, і вони стали доступними просторами психологічної та психіатричної допомоги для всіх, хто її потребує. І, до речі, працюють вони над подоланням стигми щодо звернення по психологічну і психосоціальну, психічну а, підтримку для а, населення. Про це ми теж будемо сьогодні а, говорити. Але згідно з реалізацією внутрішнього плану стійкості а, в Україні має бути створено щонайменше таких двісті центрів саме ментального здоров'я на базі кластерних та багатопрофільних надкластерних лікарень по всій Україні. І е, сьогодні ми торкнемося безпосередньо цього питання разом із нашою е, гостею. Це Леся Малецька, лікар-психотерапевт, психіатр відділення ментального здоров'я Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пані Лесю, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Давайте почнемо тоді з самого початку. Ми говорили, і навіть я сказав от зараз про те, що звернення або отримання психологічної, психічної допомоги для людини або з психічними якимись вадами, то раніше було ну, таким дійсно як клеймом на людині. На, наскільки зараз те, чим займається і ваш центр, і те, чим займаються сучасні лікарі-психіатри, наскільки воно покликане дійсно змінити ось цю, це розуміння того, що людина, яка... Да, ну, от як це працює?
Стигматизація, так. Дивіться, те, що раніше було на пострадянському просторі, те, що психіатрія була як наказова.
Так.
Тобто потрібно було людину позбавити вольнодумця чи ще когось. Коли ми закривали? Ми закривали його до, відправляли їх до психлікарень. Так? І тому це нібито така е, Склалося таке у людей, що якщо що з тобою там, то значить ти психічно хворий.
Якщо людина там,
За, далеко це не так. Далеко було, було це не так. І зараз, да, пацієнтів, наприклад, на розлади такої, як ендогенного спектру шизофренія, залишається, що б там не відбувалося, війна, не війна, там якісь соціальні негаразди, якісь там катаклізми, але процент шизофренії завжди залишається один і той самий. Люди не хворіють більше на шизофренію, ні. Люди хворіють на інші розлади, але шизофренія залишається константою одинаковою, так.
залишається на сталому рівні. Mm.
Тому стигматизація пішла, я думаю, звідтіля, що до лікаря-психіатра це значить потрібно щось таке. Зараз це більш популяризовано, зараз це більш відкрито стали про це говорити, бо невідомо, це дійсно страшно. Але коли говорять, коли відкрито говорять, коли говорять, що хто такий лікар-психіатр, чим він займається, і взагалі лікар, всі спеціалісти з психо, це не обов'язково психолог, да, психотерапевт, психіатр. Це вже немає такого страшного якогось відлуння у людей, у населення. Мабуть, ми дойдемо до того, що буде як за кордоном наші зірки, там знаменитості, так, вони навіть говорять про те, що я лікувалася, я пройшла лікування, і в мене була проблема.
Mm. І була, і ходила на прийом.
Я думаю, що ми, ну, і наші зірки будуть про це говорити, і почали вже говорити, бо да, є проблема, да, я був, я лікувався, я отримав лікування, але, бачите, я продовжую е, функціонувати і бути в соціумі, да, і нормально.
І нормально, да. І, і, і після цього і ще і суспільство починає на це відповідно реагувати зовсім по-іншому.
Реагувати так, по-іншому, да, на відвідини до лікаря, на поход до лікаря-психіатра. Центр ментального здоров'я на базі обласної клінічної лікарні, він почав працювати в тому складі, в якому він є, але це спочатку було психоневрологічне відділення, на початку трансформація, так, так, так.
Це була така трансформація певна, да, пройшла. Угу.
На початку двадцять другого року, якраз перед війною, він відкрився, почав працювати. У складі нашого центру працюють лікарі-психіатри, лікар-нарколог, клінічний психолог і соціальний працівник. Чим займається лікар-психіатр? Лікар-психіатр займається такими розладами, як розлади афективного спектру, це маніакальні, депресивні стани, розлади, пов'язані з розладами особистості на тлі органічного ураження головного мозку, здебільшого це військові, і розлади тривожні, які зараз переважають.
Угу.
Це і панічні атаки, це і генералізовані тривожні розлади, це і тривожно-фобічні розлади, порушення сну, але за в більшості свої порушення сну, воно підкріплюється чимось. Тобто не може бути само по собі порушення сну.
Просто так. Угу.
Тобто тут треба вже розбиратися, чому саме людина перестала спати, що за цим, що за цим стоїть. І, і, і або до чого це може призвести, якщо порушується сон.
Його не можна припинити так, я сьогодні сплю, завтра не сплю, якщо це вже хронічне порушення сну, а це то більш глибокі проблеми.
То є більш глибокі якісь проблеми.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну от е, реально станом на зараз, чи м, побільшало роботи е, у вас об'єктивно?
Так, побільшало роботи, і зараз от за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік у нас структура, ну, яка нашої, нашої роботи? Це амбулаторна допомога, це консультативна поліклініка, де є лікар-психіатр, можна прийти до нього, проконсультуватися, не обов'язково він вам дасть направлення на стаці-, на стаціонарне лікування, але ви можете отримати якусь пораду від лікаря-психіатра, не обов'язково отримання діагнозу та на призначення.
Угу.
Можливо, це буде до обстеження, можливо, це він вам призначить ще якісь додаткові, ну, консультацію додаткових суміжних фахівців.
Це не обов'язково госпіталізація, да, і відділення,
Це не обов'язково. Відділення, да, зразу прийшли, да, вас забрали відділення, не обов'язково. Тому е, амбулаторна допомога і це консультація, чотири тисячі людей прийшло на консультацію за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це досить велика цифра. Е, Проліковано було у нашому відділенні півтори тисячі осіб, і ми займаємося ще консультативною допомогою. Це до нас приходять у стаціонар, або ми, якщо людина не може прийти, ми йдемо у те відділення, інше нас викликають, де ми також надаємо консультативну допомогу. І це тисяча триста людей, що на триста чоловік більше, ніж минулого року. Тобто досить, досить велика така цифра. Що, чому саме ми допомагаємо лікарям суміжних спеціальностей? Бо є таке поняття, як маскована, лаврована депресія,
як вона проявляється.
соматизована, ще можна так сказати, депресія, яка проявляється, це нібито депресія без депресії. Це ми не думаємо про те, що людини поганий настрій, вона має суїцидальні думки, вона погано спить. Зазвичай ні, вона досить активна. Вона ходить по суміжним спеціалістам, бо в неї є хронічний головний біль, біль у спині, розлади з кишківником, розлади серцево-судинної, сечостатевої системи. І вона ходить по колу, обстежується, консультується.
І ніде немає ніяких результатів, по суті.
І не де, нібито вона і здорова, нібито нічого такого немає, але і призначене лікування не допомагає. Тут, да, наші лікарі приходять і просять, прийдіть, от, ну, обстежили все, подивилися, все, призначили терапію, нібито повинна допомагати, але щось не йде. Да, призначення е, психотропних препаратів е, допомагає, да, допомагає таким людям, да, вийти із стану.
Допомагає.
Так що навіть є і, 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 і такі захворювання.
Це справжній форпост України. Ми приймаємо самих найважчих героїв, ми робимо самі складні операції, тому що в нас є суперпрофесіонали, є та апаратура, яка дозволяє поставити діагноз. Кожного року ми робимо п'ятдесят тисяч операцій. Ми приймаємо біля трьохсот тисяч наших громадян, які живуть в області, в поліклініці. Через стаціонар ми приймаємо більше п'ятдесяти тисяч пацієнтів. Кожного дня п'ятдесят-сто операцій. Кожної ночі ми рятуємо самих важких і героїв, які приїхали з фронту, і цивільних, які попали в біду. Всім рекомендую не гаяти часу, не шукати інших лікарів, приїздити до нас. Ми завжди на протязі дня зможемо надати кваліфіковану професійну допомогу.
Про, можливо, варіанти певні лікування ми ще з вами повернемося до цього. Я зараз от насправді хотів, хотів спитати про такі, знаєте, можливо, найголовніші симптоми або не симптоми, або моменти, на які варто звертати увагу, ну, по суті, то всім. Ти сам себе не завжди можеш правильно проаналізувати в якійсь мірі, да? А, мабуть. Але е, твоє оточення може скоригувати і звернути увагу на якісь певні е, нюанси, можливо, відхилення навіть у твоїй е, поведінці, можливо, там порадити або скоригувати, звернутися до спеціаліста. От які є такі основні, е, можливо, моменти, да, на які треба звертати увагу?
Маячки таке, да, маячки. Дивіться, по-перше, людина сама може це помітити в собі. Наприклад, підвищений рівень тривоги е, призводить до того, що людина перебуває в постійній напрузі. Вона каже, я нібито е, не можу знайти собі місця, У мене біль у м'язах. Тут додається ще й вегетативна нервова система, це таке, як починають казати, то, то в жар, то в холод. Мені підвищується артеріальний тиск, прискорене серцебиття.
Постійне очікування чогось, може, да? От такі якісь.
Постійно, да, перебуваю в очікуванні чогось такого поганого, щось должно, якась катастрофа повинна трапитись. Що, що відбувається? Тобто відбувається те, що людина стає емоційно напруженою, що призводить до дратівливості. Тобто виконання повсякденної роботи, наприклад, там, приготування їжі, спілкування з дітьми, спілкування там, з колегами по роботі, все викликає роздратування, все дратує. Я не можу себе взяти під контроль. Тобто мене дратує те, що раніше не викликало в мене е, такої дратівливості.
Це один із перших таких маячків, да?
Це один із перших, але да, це людина може помітити за собою. Я став більш дратівливий, я став більш напружений, я відчуваю біль у м'язах. У мене бул-, я постійно нібито в такому, як На мене щось вдягли, я перебуваю. Ну, такі симптоми повинні тривати як мінімум тижня-два, бо, бо тривога може проходити. Якщо людина може справлятися з цією тривогою, то це нормальна тривога. Якщо вже людина бачить, що я не вивожу, тоді це перший, перший маячок, на що потрібно звернути.
Угу.
Друге, що нас приводить тривога, тривога приводить до порушення сну.
Угу.
І тут приходять, і я не сплю, і я не можу заснути, або я засинаю, я не можу вранці прокинутись, я весь розбитий, я відчуваю втому, а тут потрібно щось знову робити, знову йти на роботу. І це тривога погіршує сон, сон підсилює тривогу.
Як сніжний ком відбувається.
Так.
І... Угу.
Що при, коли ми перебуваємо в постійному емоціональному такому напруженні, у нас іде фізичне виснаження. Тобто все, я вже фізично не можу не встати з ліжка, не щось робити, виконувати якусь роботу по дому, я хочу лежати, я хочу, я відсторонююсь. За цим іде емоційне, емоційне вигорання, апатія. Тобто мені або я драт, нічого не бачу, не хочу, перестав спілкуватися, перестав виходити, обмежую, обмежую.
Байдуже на все, не хочу нічого робити. Да?
Там колись ми, може, кудись аби пішов, але зараз я намагаюся це обмежити. Не виходжу, перестав спілкуватися, перестав телефонувати, як раніше, там спілкуватися з друзями. Да, там, відкладаю справи, можливо, це я буду робити завтра, а завтра це буде післязавтра. І е, це призводить до е, когнітивних порушень. І люди, які працюють, е, е, інтелектуальні люди з інтелектуальними потребами, да, там, якщо потрібне інтелектуальне навантаження, е, то вони кажуть, я не вивожу.
Так.
Я розумію, я потопів, я нібито я все розумів, все, все, а нічого, але докупи, але докупи це звести не можу.
Але нічого не можу зробити, нічого не розумію. Угу.
І такі люди, вони перші, які звертаються, бо це впливає на їх професійну діяльність. Я не можу справитися з роботою, я почав десь відтерміновувати, так називаємо прокрастинація, модне таке слово, так? Відтерміновувати ті справи, які я мог зробити ще вчора, але їх відкладую на нині.
Вчора.
Ось це перші симптоми, перші маячки, на які в подальшому, ну, на які потрібно звертати увагу. Я вам зараз приведу приклад. Наприклад, ну, мені зателефонувала, зателефонувала сьогодні якраз перед вашим ефіром пацієнтка і каже, що її чоловік перебуває на службі. Зараз він ну, не на полі бойових, не там, не на війні, не на передовій, а зараз тут, у спокійному цивільному стані. І вона каже, але мені не подобається його стан. Він став більш замкненим, він перестав спілкуватися, він став відгороджуватись від родини. Якщо щось його просять зробити, він намагається, це він реагує досить так потужно, потужну емоцію, роздратування.
І вона каже, я хочу, щоб, якщо є можливість, його проконсультувати. Тобто також можуть рідні помітити зміни в тому, що відбувається з їхніми. Він поводиться не так, як він поводився раніше. І якщо вже казати про військових,
Це основ, я думаю, да, це, це дуже зараз важливо і м,
да, давайте поговоримо про них, так, про військових. Людина на полі боя переживає, вимикає всі емоції. Вона вмикає тільки емоцію гніву та люті. Бо це основні такі потужні реакції, які допомагають йому там вижити. Бо потрібно вижити, я більше ніяких ем... І з цими емоціями вони повертаються сюди в соціум, вони повертаються в спокійне життя, вони повертаються в родину.
але просто так вимкнути ці емоції ж не вийде.
Але вимкнути ці емоції в них не виходить. І ось тут вони як оце реагує? Це моя родина, да, я повинен їх захищати. Тобто і тут я повинен захищати, я їх повинен захищати навіть від своїх емоцій. Тому куди треба йти? Треба йти в місце, яке безпечне. Яке це безпечне місце? Я вважаю, що це місце кабінет лікаря, де він може поговорити про свої емоції. Взагалом за емоцією такою, як лють і гнів, ховається страх і смуток. І коли людині починаєш це пояснювати, коли ти починаєш розбирати, казати, що злитися – це нормально, це нормальна реакція, але з нею можна навчитися жити, як її вірно е, проявляти і де її можна проявляти. І що ти відчуваєш за, за цією, коли ти не можеш, ти ж розумієш, що тут, тут ти не можеш все контролювати, бо тут не потрібно контролювати. Тобто ти не можеш контролювати свою дружину, бо це не виконання якогось бойового завдання, там, де ти повинен від своїх підлеглих навчитися, щоб вони виконували твої завдання. Дружина не твоя підлегла. І коли ти починаєш їм це пояснювати, люди починають дослуховуватись. І лікар – це та людина, будемо так казати, якого не жалко, на яку можна вилити, ну, всі свої проблеми, з якою можна поділитися своїми проблемами. Точно так, як і психолог. Психолог – це людина, яка допомагає нам у діагностиці деяких захворювань, наприклад, рівень тієї ж тривоги, рівень тієї ж депресії. От, ну, психолог тестує, проводить опитування і дає нам е, обратну відповідь. Е, психолог наш в нашому відділенні також займається арт-терапією. Для чого потрібно? Це дуже така потужна терапія, яка допомагає.
Ну, і знову ж таки, це останнім часом набуває популярності, багато про це говорять.
Да, буває, так, так. Чому? Бо те, що ми не можемо вербалізувати, те, що ми не можемо проговорити, ми можемо намалювати. Ви ж розумієте, коли ви теж нервуєте, берете ручку і щось там малюєте, ви малюєте, ми малюємо, підсвідомо.
Щось все одно підсвідомо, да, воно підсвідомо йде.
От це підсві...
Угу.
Оце підсвідомо ми десь... І тоді людина бачить. Вона не тільки переживає, але й бачить те, що Візуалізує, тобто ми ще й бачимо це. І це дуже допомагає, особливо нашим військовим, допомагає впоратись з певними емоціями. Лікування в нашому центрі проходить нетривало, проходить там чотирнадцять днів, так, але ми за цей короткий час повинні, скажімо так, розлузати пацієнта. Тобто я, як врач-психіатр, перше, що я бачу, ага, порушення сну, я призначаю препарати, які будуть поліпшувати сон, для того, щоб він відіспався, так? Потім це перше, що, да, це перше, що кидається, так.
Це не перше таке, да? Типу, щоб одразу дати йому нервовій системі стабілізувати.
Не з першого, скажімо так, з першої бесіди пацієнт іде на розмову, пацієнт іде на відкриту розмову, тобто потрібен якийсь час. Тому призначаються препарати, які знімають тривогу, призначаються препарати, які поліпшують сон, призначаються препарати, які покращують настрій. Після цього починається бесіда, починається робота вже психотерапевта, починається робота психолога і починається, скажімо так, допомагаємо людині знайти причину, чому він дійшов до цього, чому в нього розвинувся цей стан, чому він зараз перебуває в цьому стані. Оце наша основна задача. І ну, я завжди кажу своїм пацієнтам, що ви можете, ви маєте право повернутися сюди, ви маєте право, ви знаєте, що є відділення, де вам зможуть допомогти, де вас вислухають.
Допомогти, де вас вислухають.
Так.
Скажіть, будь ласка, можливо, коротенько про ці методи діагностики унікальні і цікаві, які проводяться, для того, щоб зрозуміти, як ви кажете, розлужати, да, людину і зрозуміти. І методи лікування так само. Як правильно розподілити там медикаментозні речі і речі спілкування, наприклад. От ви говорите, що можна і те, і те робити. А як це, як це ліпиться?
Ну, дивіться, якщо людина приходить і в неї виражена тривога, виражена тривожні, тривожний стан, то тут психотерапія не буде працювати, поки не зніметься тривога. Тобто тут потрібне призначення препаратів, які будуть знімати тривогу. Це є і анксіолітики, це є і антидепресанти, які справляються прекрасно, чудово справляються з цією задачею. І якщо це порушення сну, то призначення препаратів снодійних, на яких він буде спати. Бо сон – це ми повинні відновити, основне – це сон, повноцінний сон. Людина повинна заснути. Тобто після сну, чому сон? Чому сон такий важливий? Бо нібито нам здається, да, в день ми...
Це основна потреба ж організму, по суті, як, як вода.
Це вазна... да, да, це базова потреба, все вірно, так, це базова потреба, яка порушується.
Як, ну. Враховуючи е, ось цей шалений досвід е, роботи лікарів, лікарів лікарні Мечникова, е, враховуючи цей військовий стан, е, який у нас, і бойові дії, е, наскільки чи існує, чи є можливість співпрацювати, і наскільки цікавляться, можливо, вашим досвідом там іноземні колеги, які не мали цього досвіду?
Приїжджали іноземні колеги, З Франції були, які приїжджали, організація «Червоний хрест», і у нас два тижні перебували. Вони у відділенні, дивилися роботу наш, саме нашого відділення, вони були у нас в відділенні, вони ділилися своїм досвідом, бо там великий досвід, там людина з моменту, скажімо так, існування організації «Червоний хрест», вона була там, і вона ділилася з нами своїм досвідом. Ми з ними, вона з нами. Тому є співпраця, звичайно, бо досвід, мені здається, що досвід з іншими фахівцями інших країн, це, це продуктивно, це досить продуктивно на, заради відновлення стану наших пацієнтів.
Методики схожі?
Схожі, схожі методики, також є і психологи, також є і, і терапія, психотерапія, і фармакотерапія. Схожі методики, так.
Наскільки я розумію, от ваше відділення також дуже потужно долучається до загальнолікарняної акції «Сім'я героя», там, де є підтримка і для військових самих, і для їх родин. Наскільки складно це для вас, для ваших лікарів зараз? Ми розуміємо, що і рідні військовослужбовців є, от як ви кажете, теж з певними питаннями, проблемами, і самі військові так само. От як тут працюєте?
Все-таки йдемо на зустріч, і ми допомагаємо допомогти. У мене є такі родини, які вже лікуються, і, наприклад, чоловік, і він просить там проконсультувати, хоча проконсультувати дружину, так. Або є мати і є сини, які лікуються сини, і вони про і е, мати-волонтер, в мене є така жіночка, де е, у неї два сина, і два сина воюють, а вона волонтерить, бо вона знайшла в цьому вихід для себе цієї тривоги, купування цієї тривоги, щось я, я повинна бути комусь корисною.
Ну, да, да, да.
То е, ми, ми вже такого, у нас така традиція з ними, і вони приходять на консультацію, або є, є військовий і просить, могли би ви поговорити з моїми там рідними, з моєю матір'ю або з моєю дружиною. Да, ми йдемо на зустріч, така є сімейна психотерапія, коли ми пояснюємо, чому саме військовий проживає ці емоції і як родині реагувати на ці емоції. Інколи е, потрібно сказати про те, що е, зрозуміти, що не військовий, військовий змінився, так, його стан змінився, але потрібно і розуміння суспільства до таких військових, підход, підхід до таких людей. І ми також повинні змінюватись.
Наостанок хотів би попитатися у вас саме певних, можливо, лайфхаків для наших глядачів, таких коротеньких, змістовних, стосовно того, як втримати себе в цьому ментальному стані, в нормальному і спокійному.
І потім будемо домовлятися про наступну зустріч.
Дивіться, що, з чого состоїть наше життя буденне? Із таких з банальних речей. Тобто якісь е, проводити ритуали, маленькі ритуали. Наприклад, для мене, як для лікаря, ритуал, у мене двоє дітей, так, чоловік, і я прокидаюся раніше за всіх, я заварюю собі філіжанку кави, і я десять-п'ятнадцять хвилин виділяю саме на себе, саме для себе. Ось, ну, немає ще, діти сплять, чоловік спить. Оці п'ятнадцять хвилин там послухати якусь музику. Я не... Дивіться, не треба зразу йти в новини, не треба зразу отримувати негативний досвід.
Дозу цю, да?
Дозу цю. Чому? Бо наш мозок, ми завжди готові до ем, реакції такого бий або біжи, да, ми готові до реакції ем, ну, як самозахисту такого, і ми чіпляємося за негативні якісь моменти. І ці, якщо ми спочатку зранку вже отримуємо дозу негативу, наш мозок починає, щоб, як сказати, само, ем, щоб захистити себе, починає вишукувати оці новини, ага, що там, що там, що там поганого, там їдеш у, да, там у машині, новини, ага, починаєш дослуховувати, що там, деякі втрати, де, де втрати на фронті, де куди просунулися, да, де куди прилетіло, хто загинув, хто постраждав.
Одразу, одразу, да.
І наш мозок чіпляє за, за такі негативні. А якщо ми починаємо, продовжує весь день.
В цьому ж форматі продовжує далі реакцію і на, на все, що нас оточує.
На весь день, так. І ми приходимо вже додому і, і вже втомлені. Тобто, ну, бо ми розпочали ранок. А якщо розпочинати ранок з чогось позитивного, якісь у когось, у когось вони свої будуть, але якісь маленькі такі буденні справи, взагалі-то буденні. Ну, можливо, хтось, у, у когось є час і комусь не на восьму годину на роботу, він може зробити пробіжку, хтось може пройтись, хтось може, я не знаю, там, піти в спортзал. Да? І, ну, це маленькі такі, я ж говорю, людина сама, але постійними, постійно, постійні, да, звичками такими, на постійній основі.
Але вони мають, але, але вони мають бути такими обо... постійними, от звичними. Угу.
І, по-друге, це фізична активність, люба фізична активність. Не можеш бігати – йди, не можеш йти – повз, повзи.
Присідай, або ну що-небудь, ага.
Присідай, взагалі все, що ти можеш зробити фізичні, але такі фізичні вправи повинні бути регулярними. Якщо ти не можеш фізичну активність свою включити в свій режим зранку, включай її в другій половині дня. Ти навіть прогулянка, якщо є домашні улюбленці, там домашні тваринки, будь ласка, виходь з домашньою тваринкою, прогулюйся. Ви знаєте, чому, чому прогулянка важлива? Бо ви перемикаєте увагу.
Пані Лесю, я дуже дякую вам за змістовну і цікаву розмову, за ці лайфхаки, які ви надали. Ну, я ще раз, я розумію, що враховуючи ситуацію, враховуючи те, що про це постійно треба говорити і пояснювати людям, як це працює, як правильно з цим поратися, Це не остання наша з вами зустріч однозначно. Дякую вам ще раз дуже.
Дякую вам, дякую, дякую вам.
Спасибі. Друзі, сьогодні спілкувалися разом із Лесею Малецькою, лікарем-психіатром відділення ментального здоров'я Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. І ще раз звертайте увагу на стан вашого здоров'я і е, завжди будьте в курсі, що відбувається. І якщо є потреба, обов'язково звертайтеся до професіоналів. І наостанок, будьте здорові. Побачимось.